Трьохгодинним блокуванням апеляційного суду Кіровоградської області закінчився розгляд апеляції у справі активістів Сергія Рипаленка та Марти Кузів. Нагадаю, 29 листопада правоохоронці затримали вісьмох членів правого сектору. Їх звинувачують у погромі та пограбуванні грального залу Національної лотереї у центрі Кіровограда. Одну із затриманих одразу випустили через те, що вона неповнолітня. Тоді правий сектор звинувачував поліцейських у неправомірному затриманні і навіть викраденні людини. Іншим активістам присудили по 60 діб запобіжного заходу без права вносити заставу. Про конфлікт в залі суду докладніше розкаже Сергій Михайлін.
Розгляд апеляції щодо зміни запобіжного заходу розпочався з 30-хвилинним запізненням. Підтримати свого побратима у залу суду прийшли зо два десятки активістів правого сектора. За словами адвоката підозрюваного, Сергій Рипаленко раніше не судимий, воював у зоні АТО в складі добровольчого батальйону «Правий сектор», отримав поранення й контузії, має позитивні характеристики. Прокурор зачитує, в чому підозрюють активіста.
Обґрунтовано підозрюється вчинення даного злочину. Підтвердженням цього є наступні докази: покази свідків, речові докази, відеозапис камер спостереження, грошові кошти, які були вилучені на місці події, саме транспортний засіб, в якому були збережені, якому перевозились предмети, схожі на зброї, та грошові кошти та жорсткий диск.
З наданих доказів абсолютно є необґрунтована підозра, абсолютно відсутні докази на обґрунтування підозри. Як вбачається очевидним, особа незаконно тримається під вартою.
Адвокат підозрюваного заявив кілька клопотань. Зокрема, командир добровольчого корпусу «Правий сектор» Андрій Стемпіцький та народний депутат Олег Петренко просять передати обвинуваченого на особисті поруки. Прокурор проти. Вважає, що вони не зможуть забезпечити явку підозрюваного у суд, оскільки не проживають на території Кіровоградщини. Олег Петренко зазначив, що до цього брав на поруки інших активістів з різних областей України і по жодному порушень немає. Суд йде до нарадчої кімнати. Повернувшись, оголошує рішення.
У клопотанні народного депутата України Петренка, командира добровольчого українського корпусу «Правий сектор» Стемпіцького про обрання Рипаленко запобіжного заходу особиста порука відмовити. Ухвала апеляційного суду є остаточною, в касаційний порядок оскарженню не підлягає. Суть ухвали зрозуміла учасникам процесу.
Ганьба! Ганьба!
Судове засідання
антиукраїнська! За зраду національних інтересів!
Правоохоронці намагаються вивести активістів із зали суду. Натомість ті блокують вхід лавами.
Отпусти того человека, которого вы заблоковали.
Да никто его заблоковал.
Я тебе говорю, приведи его. Приведи его.
Разойдитесь, разойдитесь. Смотрите.
Где?
Они... Разойдитесь, говорю.
Отпусть, пусть отпустят.
Вон стоит, смотрите.
Пусть приведет, идет сюда.
Сюда.
Пусть идет сюда.
Держит, смотрите. Он...
Пусть идет сюда, позови сюда. Сюда иди.
Выходь.
Вот человек с Грузии приехал защищать Украину.
Влад, сюда Заходи.
Заходи сюда. Суд. Когда суд?
Ребята,
Андрей, послушай меня, давай не будем ты сейчас, ты мне здесь условия не ставь. Я буду тебе условия ставить.
Не поставить.
Я тебе ставлю. Судьи мы отпустим после того, когда этого человека и еще шестерых вы отпустите.
60-річний активіст звинувачує правоохоронців у побитті під час сутички.
Витягнули мене і побили. За що? За що? Що це за правосуддя? Ми відстоюємо, патріоти України державу захищають, розумієте? Патріоти, молоді хлопці, поранені.
Люди, в Донецькому аеропорту людина була. В Донецькому аеропорту.
Я на Майдані був.
Ми маємо ваші дупи захищати перед агресором, а ви будете нас судити. Такого не буде.
Ми хочемо державу правову побудувати, правову державу, українську національну державу.
У залі суду заблоковані судді, прокурор, адвокат, обвинувачений, 5 представників Нацгвардії та журналісти. Активісти правого сектору обдзвонюють засоби масової інформації та кличуть на підмогу активістів з інших регіонів України.
Припинити політичні переслідування добровольців. Ми це розцінюємо не інакше, як політичні переслідування. Це безстрокова акція.
На запитання журналістів у головуючого судді, чи очікував він такого розвитку подій та чи відчуває себе в небезпеці, той відповів.
Не ожидали такого.
5 тысяч в месяц. Одну точку.
Вашому життю зараз загрожує? Нет, нет. Я думаю, что нет. Пока нет.
У цей час дорогу поруч із судом перекривають інші члени правого сектора та правоохоронці. Хтось викликає пожежних. Декому з присутніх у заблокованій кімнаті суду активісти дозволяють вийти і починають перемовини з правоохоронцями. Зрештою, після 3 годин блокування домовляються звільнити залу суду і дозволили провести слухання по справі іншої активістки Марти Кузів. Її суд звільнив на поруки народного депутата Олега Петренка та командира ДУК «Правий сектор» Андрія Стемпіцького.
Чесно кажучи, я дуже здивована, але я дуже вдячна. Я не розраховувала на те, що мене випустять на поруки. Ну, ми звикли в основному, що відбувається таким чином, якщо правий сектор на чомусь взагалі затримують, потім справу подовжують, уже ніхто нікого не випускає. Мені дуже смішно, що мене звинувачують в озброєному нападі.
Слава Україні! Слава нації!
Дуже вам всім дякую, хлопці, за підтримку.
Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. День за днем.
А вже в середу в апеляційному суді розглядали справи ще двох членів правого сектора. Першим в залу суду привели керівника обласного осередку Пилипа Тарана. Адвокат просив замість 60 діб тримання під вартою випустити активіста на поруки. Суд не задовольнив клопотання. Пилип Таран лишиться під вартою до лютого. А от іншому члену правого сектора Івану Борисову пощастило більше, його випустили з-під варти. 2 місяці він проведе під домашнім арештом. Увесь час, поки тривало судове засідання, більше сотні активістів правого сектору чекали під стінами суду.
Планують лишатися тут до наступних засідань, під час яких розглядатимуть справи ще трьох представників організації.
Не можемо бути задоволеними однозначно такими вироками, тому що ми вважаємо, що наші побратими є невинними і будь-які переслідування в їхню сторону є апріорі незаконними. На завтра призначено ще три розгляди по нашим членам організації, і ми так само будемо тут на їх підтримку і вже будемо діяти відповідно до ситуації.